Євангелія від Матфія, двадцять четвертий розділ. Спочатку візьму третій, четвертий вірш, п'ятий і потім дванадцятий, тринадцятий. Когда же сидел он на горе Елеонской, то приступили к нему ученики наедине и спросили: «Скажи нам, когда это будет? И какой признак твоего пришествия и кончины века?» Иисус сказал им в ответ: «Берегитесь, чтобы кто не прельстил вас. Ибо многие придут под именем Моим и будут говорить: Я Христос, и многих прельстят». дванадцятый, тринадцатый. По причине умножения беззакония во многих охладеет любовь. Претерпевший же до конца спасется. Перехожу тринадцятий розділ, перше післання до Коринтян. С першого вірша. «Если я говорю языками человеческими и ангельскими, а любви не имею, то я медь звенящая или кимвал звучащий. Если имею дар пророчества и знаю все тайны, и имею всякое познание, и всю веру, так что могу и горы переставлять, а не имею любви, то я ничто. И если я раздам все имение мое и отдам тело мое на сожжение, а любви не имею, нет мне в том никакой пользы. Любовь долготерпит, милосердствует, любовь не завидует, любовь не превозносится, не гордится, не бесчинствует, не ищет своего, не раздражается, не мыслит зла, не радуется неправде, а сорадуется истине, все покрывает, всему верит, всего надеется, все переносит. Любовь никогда не перестает, хотя и пророчества прекратятся, и языки умолкнут, и знание упразднится». Другий розділ Відкриття, з першого вірша. «И ангелу Ефесской церкви напиши, так говорит держащий семь звезд в деснице своей, ходящий посреди семи золотых светильников. Знаю дела твои, и труд твой, и терпение твое, и то, что ты не можешь сносить развратных, и испытал тех, которые называют себя апостолами, а они не таковы, и нашел, что они лжецы. Ты много переносил и имеешь терпение, и для имени моего трудился и не изнемогал. Но имею против тебя то, что ты оставил первую любовь твою. Итак, вспомни, откуда ты ниспал, и покайся».
Бог є любов. Слава нашому Богу, браті і сестри. Час дуже швидко біжить. Я сьогодні те, що намірений був сказати, я всього не скажу. Я вам відкриваю зразу наперед, і ми наше служіння закінчимо вчасно. Переді мною, брати, вже багато сказали, і ви знаєте, коли аналізувати життя, я хотів би так тільки коротенько нагадати, брати мої і сестри. Сінахарим сучасний не поміняв своєї тактики. Сучасний Сінахарим тактики не поміняв. Чому? Тому що намір Сінахарима було прийти, забрати, захватити, кого вбити, зробити свою недобру справу і заволодіти тією землею. І він остається той самий. Але, браття мої сестри, Бог так полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб всякий, віруючий в нього, не загинув, але мав життя вічне. Слава нашому Богу! Такий наш Бог добрий. За дні пророка Єремії Ізраїль в розсіянні. І Бог звертається через Єремію словом до Ізраїля. І ви знаєте, браття мої сестри, він там каже, «Издали явился мне, издали явился Господь и сказал, любовью вечную возлюбил тебя, и потому простер к тебе мое благоволение». Браття мої сестри, я хотів би сказати, що всі ми блукали, як вівці, які не мали пастира, про якого сьогодні говорилось в нашому служінні. Це земний пастир. Але ми всі блукали, як вівці, які не мали пастира. І хтось був в тинистому болоті, хтось був у рві погибелі, хтось на перехресті, хтось на узбіччі, хтось на ізгороді, хто де був. Але явився Божий Син. Алілуя йому. І він нас ізвлек, браття мої сестри, ізвлек для цілі, щоб ми служили йому. Я не знаю чому, брати мої сестри, я не знаю чому я читав оці місця письма. І учні, які ходили за Христом, і коли Христос сказав вже про прихід, там ознаки, які, і одна з ознак останнього часу беззаконие помножиться, а у многих охладіє любов.
Ну, хай би один, правда? Переді мною брат нагадував за нагороди. І я так зразу сижу на своєму місці, і приходить апостол Павло, який пише в своїх посланнях, і він каже, бігущі на ристалище бігуть всі. А нагороду получає тільки один. Ну і він там перераховує, і він каже, бігіть так, щоб получити. Смисл, браття мої сестри, не в тому, тому що ми біжимо не так, як на неверноє. Ми б'ємось не так, щоб тільки бити воздух. Але ми знаємо, що нагорода від Господа. І в кінці цей же апостол Павло каже, що течением совершил, веру сохранил, а теперь готовится мне венец правды. И не только мне, но и всем возлюбившим явление Его. Слава нашому Богу! Цей вінець, браття мої сестри, уготований вам і мені. Але треба течення совершити, віру зберегти і остатися вірним у любві до нашого Господа. Єфеська церква. По-нашому, ви знаєте, ну така, стоїть церква в правильному направленні. Як сьогодні називають, така консервативна церква, правда? І Бог посилає своє післання до ангела цієї церкви. І він каже, що все в тебе прекрасно перераховує, перераховує. Но маю одне проти тебе, що ти оставив першу любов твою. Ознака, браття мої сестри. Я хотів би сказати, що ну, ознака є і для нас, віруючих, для мене в тому числі. І для всіх без винятку, хто б там не був би, чи просвітер, чи єпископ, чи рядовий член, хто б не був би, є ознака, які ми віруючі. Ну, колись определяли ознаку, і навіть часом нагадують на Україні. Так було, ми жили в такі часи. Вийшли люди на вокзалі, побачили в хусточках, в платочках заматані сестри, значить, віруючі, йдемо за ними, зайдемо додому молитви. Заведуть. Ну, так було. Але це, це пройшло, правда? Ми живемо в іншому часі, в інших умовах. Але Христос сказав, що із того узнаєш, що ви мої учні, коли будете мати що, браття мої сестри? Любов поміж собою.
Це є найвище, найцінніше. Мій час вийшов, браття мої сестри, ми йдемо до молитви. Хотілося більше ще сказати, але я хотів би сказати одне. Любімо один одного. Не обходьмо стороною, браття мої сестри. Нас багато, дуже багато. Але давайте будемо любити не словом і язиком, але ділом і істиною. Перед нами заповідь. Сьогодні нагадував вже брат, перед нами в неділю, якщо доживемо, погодні умови будуть прекрасні, і ми будемо звершувати, згадувати страждання Божого Сина. Це любов Божа, яка вилита до нас із вами, браттями і сестри. Це плата за наш гріх, це плата за наше беззаконня, якою відкупив нас наш Бог, який є любов від гріхів наших. І ми, провіряючи себе, нашу любов один до одного, Іван каже, що станем любить не словом і язиком, а ділом і істиною. Хай благословить нас всіх Господь. Я вас благословляю, браття мої сестри, любов'ю Божою, щоб та любов, яка була від початку до Єфеської церкви, Бог мав дочинення, і Він каже, що ти оставив першу любов твою. Горіло серце любов'ю кожного із нас. Коли нас знайшов Спаситель, коли Він відкрився, коли ми, ми пережили радість общення з Ним, нам хотілося всіх привітати, всіх ми вміщали і розуміли один одного. Благослови нас Господь. У молитві схиляємось перед нашим Господом. Амінь.